Західні аналітики, їх увага також сконцентрована зараз на півдні, але ж водночас ми знаємо, що росіяни не полишають спроб постійно бомбити Куп'янськ, взагалі Ізюмський район Харківської області, і також постійно під обстрілами Херсону. Навіть звучать побоювання, що росіяни можуть завдати спроби піти на Херсон, і обговорюється те, що чи зможуть, чи не зможуть вони форсувати Дніпро. На вашу думку, взагалі, от Запорізький напрямок, він найближчим часом і залишиться найгарячішою такою точкою війни, чи його варто розглядати лише як одну серед певної кількості можливих напрямків російських ударів?
Дивіться, там яка ситуація? Ні, звичайно, що Запорізький напрямок не буде єдиною гарячою точкою. Це абсолютно точно. Він не є і ніколи з початку повномасштабки нею не був. Проблема полягає в тому, що росіяни, вони ж також діють не в вакуумі, так? Вони чудово розуміють, що у нас є зараз пауза з постачанням снарядів, у нас є нехватка снарядів, у нас є нехватка мінометних мін, да? У нас є нехватка боєприпасів, одночасно з цим є нестача грошей, як таких, да? І вони, ну, розуміють, що вони хочуть скористатися цією ситуацією. Це абсолютно логічно. Якби у нас було розуміння, що там, наприклад, там наступні місяці у росіян буде там нестача боєприпасів, ми б, звичайно, також збирали сили і намагалися б якось використати це вікно для того, щоб отримати якийсь результат меншими жертвами, меншими силами, меншим ресурсом, ніж під час відсутності снарядного голоду у них. І росіяни намагаються цим скористатися. Для них чому Роботіно? Тому що, по-перше, вони хочуть дійсно цей виступ закрити. По-друге, це робить їм психологічний подарунок до виборів Володимира Путіна, ну, принаймні, як вони планують, да? Щоб вони входили в цей процес і казали: от дивіться, от ми закрили всі результати контрнаступу українців, от повністю, от все, що українці повернули, от все ми повернули собі назад. Да? Тому що вони не воюють без прив'язки до пропаганди, вони не воюють без прив'язки до якихось значимих успіхів. І там буквально там вчорашня історія з Кринками, вона це активно показує. Да? Тобто ну, історія з Кринками дуже проста. Українці отримують плацдарм у Кринках. Да? Там знаходиться там декілька десятків особового складу вже дуже багато місяців. Там морська піхота України. Там дуже важко, там летають каби, колись менше, колись більше, да, там постійні штурми відбуваються, але морська піхота з честю тримає цей плацдарм. Наносить росіянам величезні проблеми, вражає техніку, і там баланс по техніці і по всьому такому, там з дуже хорошою перевагою на нашу користь. Окей, що роблять росіяни? Росіяни відправляють там двох, судячи з відео, веселих смертників для того, щоб вони там десь встановили на якійсь будівлі російський прапор. Це все фіксує наш Мавік. Абсолютно все воно є в вільному доступі, можна подивитись. Значить, встановлюється там російський прапор, ці смертники втікають. Ну, і після цього Шойгу доповідає Путіну про те, що все, плацдарм в Кринках ліквідований, в Кринках немає української армії, слава Україні, о, господи, що в них там, слава Росії, да? Ну, коротше, ну, щось таке, да, таке пафосне, і Путін такий, да, типа, молодці, класно, давно була пора. І при тому, що воно, ну, воно ж не співпадає з реальністю. Тобто в реальному житті у нас там плацдарм як був, так він і є. Все, що змінилося, це наявність пропагандистських відео з встановленням російського прапора, да? На які, я думаю, що, ну, реально шкода витрачати, там, наприклад, там, FPV-шку, да, яка грошей коштує, чи там ще щось. Ну, тобто воно в них планування, стратегічне планування, воно дуже прив'язано до тактичних пропагандистських потреб, для того, щоб було що кому доповідати, що кому там розповідати про свої успіхи, що показувати по телебаченню і так далі, тому подібне. Саме тому я думаю, що для них і надалі це буде представляти якийсь ну, дуже важливий аспект. І чому вони йдуть саме на Роботіна? Тому що в тому числі вони хочуть закрити цей гештальт для себе і всьому світу, і собі в першу чергу, своєму внутрішньому глядачу показати, що ось під керівництвом мудрого Володимира Володимировича Путіна ми от повернули те, що втратили. А скільки це їм буде коштувати життів, я думаю, що дуже багато. Скільки ж з цих життів хоч чогось варті? Нуль.